Міка, чуєш?
Я зайнята.
Виходь, да... Виходь, давай, там, здається... Чому? Я не чую ніяких звуків згори, чуєш?
Та що там ти не чуєш?
Ну, не відбувається там нічого нібито. Дуже дивно, до цього було чути постійно якісь оці магічні штуки, е, я не знаю, там, е, вибухи, е, як вогняні оці шари літають, а зараз суцільна тиша.
І що? Можна м, в них ця перерва?
Яка б ще перерва, ти що? Вони ж там е, були постійно, скільки, скільки ми тут вже? Три, чотири дні? Я вже навіть не пам'ятаю.
Та неділю ми тут.
Неділю? Та ну, не може бути, що так час швидко проминув.
Ага, хто тут це з'їв?
Е, це вже інше. Слухай, я не знаю, я пропоную вилізти подивитися, може там вже нікого немає?
Ну, лізь.
Я?
Так, ти пропонуєш, ти і лізь.
Капець, ну я зрозумів. Зараз подивимось. Так, що тут у нас? Ану, давай, оп, сюди. Одягаю. Зараз я візьму з собою речі якісь. Так, ну точніше не якісь, а всі, що в мене тут є. Все, що мені може знадобитися. Так, це ось сюди, сюди.
Добре, я буду спати тоді.
Спати, серйозно? Ти... Міка, так це... Це так нечесно. Мені, мені не подобається. Давай теж бери та вилазь за мною.
Мені все подобається, все, я буду спати.
Вилазь! Давай, ходімо. Так, я все тут забрав. Все, так, я все забрав. Зараз подивимось, що там відбувається. Друзі, на нас, щоб ви зрозуміли, що відбувається, там просто якийсь магічний апокаліпсис був. Всі оці дні ми сидимо тут в бункері, е, поруч з нашим будинком, а на поверхні бігали гноми-чаклуни. І вони намагалися нас також зачаклувати. Але зараз, чуєте? Там нічого нема. Жодних звуків взагалі. Тому треба вилізти і подивитись. А ну, хто тут? Де? Ось тут, тут. Ага. Серйозно, нікого немає? Так, а ну давайте сюди подивлюсь. Серйозно, нікого немає? Міка, чуєш?
Що?
Вилазь сюди, тут нікого нема. Тільки позалишалися оці портали і все.
А ну-ка, зараз гляну.
Да, давай, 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 вилазь. Дивись, жодного гнома чаклуна тут немає. Бачиш? Може...
А, чого вони не розвіються?
Додому! Додому, швидко додому! Мій улюблений будиночок і телевізор з фільмами. Як мені цього не вистачало? Це капець. Холодильнику. Холодильнику. А ми ж все забрали точно. Тут, ой, тут у нас ще залишилися штуки. Ой-ой-ой.
Так, а ці портали це не дуже добре, я гадаю.
Ой-ой-ой. А, ну, взагалі-то так.
Може, ти пролізеш у портал також?
Е, ні. Давай ти полізеш. Я перший сюди вилазив. А в портал полізеш ти. Подивишся, що там, а?
Тобто мене ти ніяк не цінуєш, так?
Ми можемо, знаєш що? Ми можемо гранату туди закинути, спробувати.
Ну, спробуй. Ось цей.
Давай, і у який? Оцей?
Ні, ось цей.
Туди? Ну добре, давай, він так стоїть. А ну, а ну, зараз спробуємо туди. А, ну полетіла. І де вона? Ага, вон вона там десь позаду взорвалася. Вона наскрізь пролетіла.
А може, м, ці неживі предмети не можуть туди пролазити?
Постріляти? Я не знаю. Давай постріляю туди спробую. Ні, диви, кулі, вони просто наскрізь летять і все. І там нічого нема. Це дуже дивно. І що нам з цим робити? Мені не подобаються ці штуки довкола нашого будинку. А якщо вони реально якусь перерву собі зробили і зараз повернуться, що тоді? Будемо битися?
А, я в бункер.
Куди ти в бункер? Е, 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 а я? А я?
Бувай.
Куди бувай? Чуєш? Ну, ти що, серйозно? Міка!
Там небезпечно.
Е, а зачинила то ти навіщо? Ві, ві, відчини мені цей люк.
Ві-ві-ві-ві-ві.
Егоу! Що, Віві, відчиняй люк мені давай.
Угу.
Це не прикольно, чуєш? Я ж тут...
Так ти ж у домі у себе будеш жити.
І що? О! Ого! Ого, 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 вони повернулися!
Я, я відчинила тут ці.
Дивись! Вони вже тут! Давай. Та ти куди? Давай вилазь, допомагай стріляти в них! Капець, який жах, друзі! Ой-ой-ой, ой, вони і тут, і там, і тут! Вони з трьох боків! Так, треба одягнути е, кращу е, броню. Так, це сюди, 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 сюди. Все, це в мене, це готово. Так, тут все нормально, тут можна ще взяти, хоча навіщо воно мені... Так, давай на дах швидко вилазимо. Будемо зараз відбиватися від оцих чаклунів. Капець, дивіться! Нічого собі, скільки їх тут. Міка, давай виходь, бо я зараз твій бункер розстріляю там. Чуєш? Давай сюди йди швидше.
Тебе не чутно.
Я зрозумів. Кинула мене тут та й все. Так, а ну давайте, друзі, тоді я буду один захищати наш будиночок від оцих гномів. Ану геть, пішли звідси. Я вже подумав, що вас тут більше не буде, а ви тут як тут. Ну добре. О, ти вилізла все ж таки. Давай бери там обладунки.
Ну а що, ти без мене тут не впораєшся.
Обладунки в будинку бери, щоб тобі нічого не зробили. Бо зараз як стрільне якимось фаєрболом і все, і капець тобі буде, Міка.
Добре.
Так, сюди стріляємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та вони тут просто всюди. Що це таке? Чому їх так багато лізе?
Ось так вам.
Так, давай, давай, давай.
Ой-ой-ой, мене обходять.
Добре, що я тоді тут цвяхів накидав, і вони там по ним топчуться і отримують дуже багато урону. Так, але оце щось якась тут дивна штука.
Так то так. У нас тут багато чого є.
Так. О! Що? Я розбився на шипах. Ну серйозно. Капець, це найбезглуздіша смерть з можливіших. Так, давай сюди обережно.
Обережно, обережно сюди застрибуємо, ось так. А ну давай зараз використаємо оцю е, пушку, яка досить непогано з ними може впоратися. Ого, нічого собі.
Це яка?
Ну оця, яка звуком стріляє. Так, сюди. Нормально. Майже з усіми впорався. Все, диви. Там позаду будинку повинні... Он вони лізуть. Вони, вони позаду будинку, чуєш?
Це я бачу.
Так, давай, давай, давай.
Як їх тут багато, а ну пішли звідси.
Ой! Так, їх дуже багато з цього боку було. А ну давай гранату зараз туди. Оп, граната. А! А! А, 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 а! В мене дуже мало здоров'я, капець. Пів серця лишилося. Фу, ледь встиг аптечку використати. Так, хто тут? Де тут?
Все.
Зараз тут цвяхів накидаємо, бо там щось їх дуже багато було.
Ой, а там ці капкани потрібно повідчиняти.
Назбиралося. Давай, відчиняй їх, а я буду зараз цвяхи тут розкидати. Так, зараз, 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 сюди, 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 сюди і от сюди. Все, супер. Ми...
Шкода, що ці капкани не працюють з автовідкриванням.
Та, слухай, тоді б це був вже не просто капкан якийсь, а було б щось е, більш крутіше. Так, це сюди. Автоматичний капкан, нічого собі ти вигадала. Так, я тут наставив дуже багато оцих цвяхів. Міка! Не можна на шипи падати. Так.
Я... ну так вийшло.
Всередину, всередину заходимо і будемо, якщо що, готові до битви з ними.
О, ні, ні!
Я вже бачу, вони вже тут. Так, ну ідіть сюди, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Так, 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 так. Слухай, треба щось вигадувати з цими порталами, бо мені здається, що це єдиний шанс, е, не знаю, відбитися від оцих гномів-чаклунів. Якщо портали якось зачинити, то, може, вони не будуть сюди приходити? Вони ж зараз крізь портали йдуть.
А, не знаю.
Ой, вони сюди йдуть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, диви, вони там вилазять як, а? Так, а що тут?
Бачу, бачу.
О, тут вони нічого не можуть нормального зробити. Давайте, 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 всі на цвяхи, стрибайте.
Слухай, а може якась е, пушка для закривання порталів? Ось.
І де ми її візьмемо? У нас такої немає. На жаль.
М, добре.
Якщо б у нас така була, ми б таку вже використовували. Так, давай туди гранату. Ох, нічого собі нормально прилетіло. Так, і туди. Куди вона зникла? Граната якась, вона це, не, не працююча чи що? О, а ця спрацювала. А ця, а ця не спрацювала. Ну чому?
Це ці роблять, як його?
В них якийсь захист від гранат, я не розумію, що це за поле якесь силове. Так, е, мені не подобаються їх чари, бо я витратив на це чотири гранати або п'ять, і вони не підірвалися. Це не круто. Цими гранатами можна було б дуже-дуже багато всього зробити. Так, а ну давай сюди. Я б, якщо чесно, і, і підірвав оці портали гранатами, але вони летять наскрізь.
І це не працює так, як мені б хотілося. Так, а ну давай сюди, сюди, сюди.
Слухай, Бакі, а нащо ми взагалі-то вилізли?
А! Ну, тобто нащо? Будемо давати бій, спробуємо трішки постріляти. Може вони передумають, а? Ми ж з самого початку просто сховалися та й все, і нічого не робили.
Ну, може.
А зараз ми... Ой, так, обережно. Та обережно, ти в мене не влуч. Так, сюди, сюди. Е, в будь-якому разі ми можемо в будь-який час просто взяти і знову залізти в бункер. Але якщо чесно, я щось вже не хочу туди йти. Я виліз на поверхню. Можна взагалі спробувати втекти з будинку з цього. Слухай, отак по деревах просто. Бачиш, куди я втік?
Але це ж наш будинок.
Але це ж наш будинок, так. І це єдине, що нас тут утримує. Бо це наш будинок, і нам не хочеться його віддавати оцим е, гномам-чаклунам. Так, ну геть ідіть звідси, ну чого ви за мною лізете? Так, ти що, теж хочеш отримати? Ага, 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 нормально. Так, давайте я пострибаю у цей бік. Зараз ми ось тут спробуємо дещо використати.
Вони просто не скінчуються.
Я бачу, і це дуже-дуже погано, до речі. Так, а ну, оп, давайте з цього боку.
Слухай, а може ти зайдеш у портал та скажеш, щоб вони не приходили більше?
Слухай, ну давай спробую, але я не знаю, як мені це зробити. Давай я отуди просто застрибну зараз. А ну, і полетіли! А що? А нічого не відбувається, чуєш? Так.
О, може щось магічне потрібно?
Я... В мене нічого немає такого, слухай. Я просто прилетів крізь портал і все. І, і мене нікуди не телепортувало. Так, вони всі сюди лізуть, капець. Що це таке? Ого, ти бачиш, скільки їх тут піді мною?
Та бачу, бачу.
Я зараз їх усіх за декілька пострілів знищу. Особливо вас, бо ви тут щось дуже знахабніли. Так, а ну давай сюди, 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 підходь, підходь. О, в мене останній магазин на цій гвинтівці зі звуком. Це погано. Це дуже-дуже погано. Давайте зараз от сюди постріляємо трішечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось їх тут прям нереально багато. Давайте цвяхів сюди додамо. Так, цвяхи тут вже є. Нормально, супер. Можна ще з цього боку додати цвяхів. Так, щось я тут кактусів наламав. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Так, нормально, нормально. Так, ти там тримаєшся взагалі, а?
Ну, тут безпечніше, ніж в тебе.
Безпечніше? Це добре. Це дуже добре, що хоч десь є якесь місце, яке безпечне. Так, в мене тут дуже багато гномів, але я з ними впораюсь. Вони не можуть піднятися на дерево. Дуже добре, що в них немає якоїсь магії телепортації. Або чогось схожого на ендерперлини. Так, сюди, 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 сюди. Ага, давайте до мене, до мене, до мене, підходьте. Підходьте, я вас тут усіх чекаю. А ну, ага, ага. В тебе там ще є хтось? Так, сюди, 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 сюди.
А ні, в мене нікого тут нема. О, ні!
Нікого нема.
Вони вилазять!
Що?
Так, це погано. Давай, будемо намагатися стримувати їх, щоб не дуже багато підходило до нашого будинку. Може, е, якимось таким чином ми зможемо з ними впоратися рано чи пізно. Хоча в мене не дуже багато ще набоїв залишається. тридцять п'ять магазинів, і вони вже дуже швидко починають е, витрачатися. тридцять три вже. Ой-ой-ой. Один магазин є на звуковій гвинтівці. В тебе скільки магазинів там? Так, це сюди.
О, все.
Вс...
Більше нема.
Тобто все. На звуковій гвинтівці чи, чи де?
Закінчились. Так.
А, я, я гадав, що взагалі закінчилися набої. Так, добиваємо всіх тут.
Ще є на кулеметі.
Ану.
Я ще бачила там іншу пушку якусь.
Ану. О, так, до речі, слухай, можна її теж використовувати. Так, з цього боку я відбився. Нічого собі. Ану, давай тут декілька пострілів зробимо. Так, супер. Супер, непогано. Непогано, мені подобається. Так, тепер сюди. Отам нікого немає?
Начебто їх менше.
Менше? Та мені здається, що тут нікого нема тепер. Ану, ану, з цього боку теж нікого? Ні, тут нікого немає. Слухай, е, здається, вони знову вирішили чогось почекати. Це проблема. Нам треба якомога швидше щось вигадати стосовно оцих порталів. Що з ними робити? Бо якщо ми нічого не вигадаємо, то будемо...
А може цей, е, в бункері будемо сидіти просто і все?
Ми можемо посидіти в бункері та щось подумати стосовно порталів, як їх зачинити. Бо це... О, ні.
О, в нас там є рація, слухай!
Давай швидше! Швидше в бункер спускайся! Швидше, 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 давай!
Слухай, у нас є рація, може покличемо на допомогу?
Можна зв'язатися з військовими або з вченими. Може, вони знають щось про те, як можна зачиняти ось такі портали. Або до нас хтось сюди приїде, або прилетить.
Можливо.
І, і тоді можна буде зачинити портали. Бо поки вони не зачинені, мені здається, що вони будуть лізти просто цілу вічність.